Місто Ізмаїл відвідали представники Одеської обласної федерації К1. Це спортсмени клуба «Піранья», які прибули до міста на збори. У складі групи відомі українські спортсмени, які, незважаючи на свій юний вік, досягли високих результатів, приймаючи участь та перемагаючи в всеукраїнських та міжнародних змаганнях. У цей час молодому поколінню важливо розвиватися не тільки фізично, а й духовно та інтелектуально задля всебічного розвитку особистості.
Приезжаем всегда сюда с удовольствием, и всегда мы посещаем картинную галерею, что тут всегда интересная экспозиция. Мы как-то ходили, смотрели, как работает ваше телевидение измаильское. То есть, в принципе, всегда есть что посмотреть, и детей пытаемся хоть как-то немножко, чтобы мы спортсмены, ну, это совершенно другая область, но хоть что-то им тоже привить, какое-то чувство прекрасного, поэтому приводим сюда периодически, когда тут бываем.
Одеська обласна федерація К1 була утворена 2021 року. Засновники федерації – президент Валентин Федоров, віце-президенти Володимир Шевченко та Тетяна Федорова. Одеська обласна федерація К1 входить до складу Всеукраїнської федерації К1. Федерація об'єднала понад 30 спортивних клубів міста та області під своїм керівництвом. Під час візиту до нашого міста спортсмени прибули до Ізмаїльської картинної галереї, де представлені різноманітні художні виставки для того, щоб познайомитися з творчістю українських митців. Так вони ознайомилися з благодійною виставкою «Об'єднані аквареллю», виставкою Шевченко «Мозаїка малярства», міжнародною виставкою «Дунай. Ріка дружби», а також виставкою учнів арт-студії «Фрактал» Надії Ільїної. Різноманіття технік та сюжетів, висока професійність та майстерність творів вразили спортсменів.
Сегодняшняя выставка тоже очень красивая. Тарас Шевченко, кстати, открылся совершенно. Я как-то никогда не видела, как ни странно, вот его картин. Совершенно с другой стороны сегодня открылся для меня. Детям, конечно, может, чуть-чуть еще сложновато, но им тоже понравилось. А вот детская выставка их вообще покорила. Яркая, цветная. Ну, в общем, в принципе, в целом очень было интересно и хорошее посещение получилось.
Измаил довольно красивый город. В целом выставка понравилась. Ну, две выставки, которые я посещал. Мне понравилось, как нам рассказывали про картины, да и сами картины тоже понравились. Особенно удивительно тоже, как маленькие дети рисуют такие шедевры, можно сказать.
Прикольная картина. В 9 лет вышиванка вот эта вот. Еще в 14 лет хорошая была. Там одна.
Я посетил город Измаил. Мне понравилась очень картинная галерея, особенно в 13 лет девочка сделала вышиванку в полный рост. Это невероятно. Понравились картины Тараса Шевченко, а еще экскурсовод очень интересно рассказывал.
Обласний центр естетичного виховання імені Емілії Євдокимової завжди приділяє особливу увагу роботі з молодим поколінням, адже знайомство з українською культурною спадщиною сприяє підвищенню освітнього рівня, поглибленню знань та розвитку духовності. Юлія Петлацюк, Ілля Кулинич для програми новин.